Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і тринадцять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів дві людини загинули, зокрема дитина. Постраждали одинадцять людей, серед них двоє дітей. У місті Харків постраждала сорокашестирічна жінка і дворічна дівчинка. У селі Одноробівка Золочівської громади загинув восьмирічний хлопчик, постраждали трирічний хлопчик, сорокарічний чоловік і тридцятисемирічна жінка. В селі Приколотне Вільхуватської громади постраждав шістдесятишестирічний чоловік. У місті Куп'янськ загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, постраждали п'ятдесятишестирічний чоловік, п'ятдесятисемирічна і дві шістдесятип'ятирічні жінки. У селі Широка Близнюківської громади постраждала двадцятисемирічна жінка. Ворог атакував вісьмома Б П Л А Шевченківський та Новобаварський райони Харкова. Ворог активно застосовував на Харківщині різні види озброєння. двадцять три некеровані авіаційні ракети, чотирнадцять кабів, одинадцять Б П Л А типу «Шахед», тридцять один Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», три F P V-дрони, один Б П Л А невстановленого типу. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, спорткомплекс, стоматологічну клініку, кафе, два магазини, нежитлову будівлю та чотири автомобілі. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено приватний будинок, приміщення Укрзалізниці, приватне підприємство, нежитлову будівлю, складське приміщення та два автомобілі. В місті Куп'янськ автомобіль бригади екстреної медичної допомоги, дванадцять приватних будинків та гараж. В селі Малий Бурлук приватний будинок. В селі Шуповате два автомобілі, два трактори та приватний будинок. В селищі Великий Бурлук два складські приміщення підприємства. В селі Борівське дві нежитлові будівлі. У Ізюмському районі в селі Піски-Радьківські пошкоджено приватний будинок. В місті Балаклія чотири приватні будинки. У Чугуївському районі в селі Юрченкове пошкоджено будинок культури. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено автомобіль. У Харкові, повідомляє Де Ес Ен Ес, ворог завдав повторного удару Б П Л А по місцю, де працювали рятувальники. Пошкоджена пожежна техніка. Вночі ворог атакував ударними безпілотниками місто Харків. Сталася пожежа. Після того, як до місця події прибули підрозділи Де Ес Ен Ес, окупанти завдали повторних ударів Б П Л А. В результаті влучання була пошкоджена пожежна автоцистерна. На щастя, особовий склад не постраждав. Вогнеборці вчасно призупинили проведення робіт та спустились в укриття. На Харківщині тривають бої. Упродовж минулої доби зафіксовано двісті бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку відбулося сім боєзіткнень в районі Вовчанська та в напрямку Амбарного. На Куп'янському напрямку зафіксовано вісім атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Голубівка, Кіндрашівка, Загризове, Зелений Гай та в напрямку Куп'янська.